Оксана Радушинська, спасибі Господи, за день, який минає. Спасибі Господи, за день, який минає, пливе увечір човником легким. За те, що є, за те, чого немає, за те, що сталось, і треба жити з тим. Туман поліг на вишеньок завію. Щось зряче визирає із душі, пробач, що я молитися не вмію, а вмію оживляти лиш вірші. Така туга й заплутана днів пряжа, і як у ній розчуть ті голоси, що відповідь впізнав в них доля наша і порадить хтось, а ти проси, проси. За білий світ, за стежку біля дому, і за лихих, і за праведних людей, за сутінки, що в човнику старому, і за ті вірші, не мов би за дітей. То їх я, як молитви, дочитаю і в рожевий вечір пущу край путі. Дай, Господи, добра всім, кого знаю, і тим. З ким ще не стрілась у житті.